Доброго дня, колеги. Зараз ми проведемо постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. У нас присутствують депутати, члени комісії Олександра Сомов, Анна Шеремет, Наталія Фокша та представник К П «Надія», бухгалтер Тетяна Макаренко. Кворум комісії є. Розпорядження виконувача обов'язків голови скликати позачергове засідання сімдесятої сесії Фонтанської сільської ради восьмого скликання двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року в тринадцятій годині. Рекомендовано до розгляду до сімдесятої сесії Фонтанської сільської ради восьмого скликання наступні питання. Тут два питання. Нашій комісії лише одне питання касається про внесення змін та доповнень до додатків до програми розвитку та фінансування підтримки комунального підприємства К П «Надія» Фонтанської сільської ради Одеської району Одеської області на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затвердження рішення сесії Фонтанської сільської ради номер десять п'ятдесят чотири восьмого скликання від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року. Так, ми знаємо, що на даний час у К П «Надія» є борг перед Інфоксводоканалом, який потрібно погасити для того, щоб могло працювати підприємство нормально, без яких зауважень. Да?
Угу.
Ну, вас заслухаємо.
І щоб не відключили воду всі, всі громаді.
Да.
Ну, склалася така ситуація, що комунальне підприємство отримало рахунок від «Інфоксводоканалу» щодо великої кількості коштів, які треба сплатити, саме там треба було сплатити два і сім мільйона. А, В цей рахунок було ск- вкладено а, е, нараховані кошти, які е, по деяким дільницям, а, які не були е, враховані у договорі між К П «Надія» і «Інфоксводоканалом». Коли проведена була інвентаризація «Інфоксом», е, вони знайшли е, дві вулиці, які необхідно було а, включити в договір між К П «Надія» і «Інфоксводоканалом» і, естественно, і е, заплатити кошти, починаючи з серпня двадцять першого року а, по, а, по грудень двадцять четвертого року. Ця вся ситуація виникла в грудні місяці. Е, К П «Надія» в свою чергу встановила лічильник, бо лічильника там не було на цій врізці в дев'ятисотку. Е, Встановила лічильник, зараз іде все по е, обліку. Ем, Нарахувалась сума у розмірі мільйона шістсот дев'яносто шість тисяч е, гри- гривень. Це з періоду з З серпня двадцять першого року. А, і виходить так, що Інфоксводоканал включив це у рахунок ка пе, в поточний рахунок ка пе «Надія», да, і ка пе «Надія» просила отримати реструктуризацію договору, але Інфоксводоканал не відповів на наше прохання. А, тому виникла така ситуація, що вони на даний час вирішили відключити воду. Всі кошти, які були на рахунку комунального підприємства, були відправлені на погашення цієї заборгованості. Вона, кстати, почалася ще, почали її платити з листопада, листопад, грудень, березень, оплачували. А, вот, і е, зараз, прийшовши рахунок на ка пе «Надію» за вже березень від Інфоксводоканала, і е, в якій щас не готова сказати, яка та сума, але зараз все одним махом ми не можемо погасити. Тобто ми просимо комісію розглянути питання щодо виділення коштів, щоб ми могли оплатити поточний рахунок, тому що всі кошти були б витрачені на погашення заборгованості.
Ми вам виділяємо мільйон двісті шістдесят шість тисяч гривень, а різницю ви доплачуєте зі своїх рахунків.
Угу.
У вас вони є? Вони будуть?
От до кінця місяця, початок наступного місяця буде, кошти платяться населенням. По прогнозам, так.
Щас, щас. Як я розумію, мільйон двісті це, скажімо так, штраф, який виставила вам.
Ні, це не штраф.
Ну, це, скажімо, це, це, це штраф, який, який, який вам визначили як е, поточний, поточний долг.
Це поточний рахунок. Це все включили в поточний рахунок.
Ні.
Ні.
Ні, це не штраф. Це нарахування
За ті труби, які були неучетні.
за користування водою, а, тому що населення сплачувало ка пе «Надії» за це, але а, це не було вказано в договорі між Інфоксводоканалом і ка пе «Надії».
Угу. Угу.
Получається так, що це не...
А чому це було не вказано?
А, Інфоксводоканал, коли передавав нам а, сіті, ну він не передавав сіті, сіті знаходяться на балансі Фонтанської сільської ради. А, жодного акта не було конкретно, хто, можна сказати, відноситься до ка пе «Надії», а хто не відноситься.
Тобто ви до січня двадцять четвертого року не знали про цю проблему, так?
Ну, ця проблема виникла так в грудні місяці, і е, Наші працівники ка пе «Надія» а, побачили це і звернулися, то це не, не йшов Інфокс-водоканал, ми звернулися в Інфокс-водоканал про те, щоб е, ці, е, цю трубу додати до договору.
Правильно розумію, ви, е, ваші працівники знайшли цю трубу, повідомили Інфоксводоканалу про цю трубу, взяли її на баланс, а Інфоксводоканал вам виставив рахунок за три роки?
Так. Угу. Угу.
Навіщо ви знайшли?
Ну, люди платять, ну,
Ну, люди.
Та все.
для чого? Тобто штрафних санкцій тут ніяких немає.
Обслуговувати її то потрібно?
Це не то, що е, там Інфокс прийшов, сказав, от ви, у вас незаконна якась врізка і то і сьо. Да, воно виявилося так. Чого воно так виявилося, я, на жаль, не знаю. Е, не було на той час, коли вода переходила до ка пе «Надії», не, не було чітко зазначено, які іменно вулиці, то есть передавалося, у нас було там, не пам'ятаю, десять лічильників. Оце Інфокс, по якій, де були лічильники, в договорі вказана точка підключення, і ці, по цим лічильникам знімалися показники. Потім ка пе «Надія» ставила ще, по-моєму, вісім лічильників. А, ну, є, по-моєму, ще вулиці, які рахуються по середньому, по-моєму, в Світлому, я ну, не буду казати, точно не знаю технічної сторони. А це, ну, виявилося так.
На даний час, якщо ми виділимо кошти з бюджету, щоб закри... погасити цей борг, то ви зможете працювати. І ніяк не відключать воду, і населення буде получати цю послугу від вас.
Ну, нам не відключать воду.
Ну, що треба робити? Вам треба пересмот... передивитися наразі, як працювати, щоб е, подалі не було е, таких е, зауважень вам і, як говориться, на грані того, щоб ви не відключали воду нам.
Который раз мы это говорим только. Мгм.
Це ж, виходить, оперативно. І сесія дуже е, збирається негайно, можна сказати, для того, щоб погасити е, борг, який...
Угу.
До якого числа його треба погасити?
Я не можу сказати.
Угу. Хорошо.
Ну, претензію вистав... е, виставляли що по- щодо відключення ще позавчора, так?
Ну, я не бачила цього документу.
Ну, що, ко- ну що, колеги, треба гроші виділяти, виділяти, хочемо чи не хочемо, ми на даний час нічого не зможемо. Ми не можемо людей е, Фонтанської громади залишити без води. Так що я пропоную про внесення змін та доповнень до додатків програми розвитку та фінансування підтримки комунального підприємства «Надія» Фонтанської ради Одеської району Одеської області визнати доцільним надання комунальному підприємству «Надія» виділення коштів з місцевого бюджету у розмірі двісті шістдесят шість тисяч гривень нуль дев'яносто сім. Рекомендувати внести дане питання до розгляду позачергового засідання сімдесятої сесії Фонтанської ради восьмого скликання, скликання. І постійної комісії соціально-економічного розвитку та інвестицій розглянути це питання, як по фінансовій часті. Ставимо на голосування. Так хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Так що дану комісію ми можемо закривати. Всі рішення, е, проекти розглянуті. Всім дякую.